Вітаю вас, вітаю вас, друзі. Це Майдан ТБ. Ми продовжуємо свою роботу, як завжди, в прямому ефірі, і продовжуємо говорити про те, що хвилює кожного з нас і всіх разом. Говоримо про головне, про війну, мир, про щастя, про наших дітей, про їхнє майбутнє. Поряд зі мною у студії Юліан Кондур. Він працює в міжнародній благодійній ромській організації «Чіріклі» як координатор молодіжних програм. Я вас щиро вітаю, пане Юліане.
Дякую, вітаю вас також.
Скажіть, будь ласка, ось, можливо, несподіване запитання до вас, перш ніж ми почнемо головну тему нашої розмови. Ось в п'ятницю, так, було 7 листопада.
Так.
І ось проводилися, ну, ви знаєте, так, що це за дата, зрозуміла річ, що це річниця колишнього жовтневого перевороту, яку колись називали жовтневою великою революцією.
Ага. Так, звісно.
Так, і ось я читала такі цікаві дані з соціальних соцопитувань, так, соціологічних, які свідчать про те, що набагато менше людей в Україні вже вважають це святом. Дехто вважає це просто вихідним днем, а до чого я веду, коли проводилось опитування серед молоді, там десь років 24, не більше, то практично всі вони сказали, що вони взагалі не розуміють, про що йдеться. Вони знають історію, так, але зовсім не вважають це святом. А що ви можете розказати про цей день?
Ну, взагалі, дата в історії дуже значна, тому що в 17-му році тоді відбулося, ну, дійсно, це був переворот, це більшовицький, так, до влади прийшли інші люди, ну, вони захопили цю владу, звісно, але ну, людям доносилась інформація так, що це буде на краще, що зміни будуть на їх користь, влада народу.
Більшовицький, так?
<laughs> Ось, і, мабуть, тоді це було дійсно свято, але дивлячись зараз на ці події, ну, можна дійсно зробити висновок, що, мабуть, краще б та влада і не приходила, ну, тому що за собою потім потягли такі наслідки.
Та таку кров, такі мільйони жертв, так, заради штучної ідеї.
Такі, так. Ну, дійсно, це було штучно, так. Тому
Ви аж ніяк не відчуваєте це. Все розумієте, але як свято аж ніяк.
святом також, мабуть, не назову, але, ну, як історичну дату, звісно, треба це пам'ятати.
Треба пам'ятати, і тому це скоріше день пам'яті.
Скоріше так.
І політичних репресій, так, і жертв.
Ну так, як стільки жертв полягло за ту владу і...
Ви зараз, як молода людина, як ви відчуваєте, ромська община, так, це частина України, зрозуміла річ. Як ви відчуваєте війну на Сході?
Ну, відчуваємо також, як усі. Відчуваємо той Ну,
Дивитеся новини, все знаєте.
звісно, зранку прокидаємось і перше це лента новин.
Так.
І, ну, відчуваємо також, як усі, тому що це також турбує. Як коли це все починалось з Майдану, то так само, ну, і виходили на Майдан, звісно, і, ну, підтримували, і армію підтримуємо так само, але, ну, сподіваємось на краще, так, звісно, скоріше б це якось мирно регулювалось би.
Були на Майдані? На краще? Закінчилося. А я знаю, що досить багато серед тих тисяч біженців, які зі Сходу, з Луганської, з Донецької областей переміщаються в різні регіони України, так само є і представники ромського народу.
Ну, звісно, вони як жителі тих регіонів, Луганську, Донецьку, так само, як і інші українці та, ну, обов'язково українці, інші національності люди, переселяються в інші регіони, навіть деякі в Росію. Ну, переселяються по такому принципу, де буде краще, там десь родичі, десь, можливо, ну, є якісь знайомі, які можуть допомогти. Дуже часто роми не можуть залишатись на одному місці, тому що ну, їх, можна сказати, не приймають іноді. Ось і вони вимушені рухатись далі, шукати інше місце. Ну, це природа така ромська, змінювати місце положення.
Ось я знаю, що нещодавно ваш фонд, Міжнародний фонд «Чіріклі» за підтримки багатьох і українських, і міжнародних організацій провели акцію, долучилися точніше до такої міжнародної акції, яка називається «Футбол проти расизму». Я хочу, щоб ви про це розповіли, навіщо це проводилося, яким чином це об'єднує, яким чином це, ну, можливо, наближає мир, про який ми почали говорити. Але найперше запитання. Іноді люди, є дві точки зору, що, мовляв, зараз в країні йде війна, і проводити якісь розважальні заходи, спортивні якісь там змагання, ще щось таке, це абсолютно недоречно, цього не повинно бути. А інша точка зору, що ну, неможливо, так би мовити, навіть коли йде війна, неможливо просто зануритись в це і все. А життя триває, і на зло ворогу, хай це так, на зло ворогу ми будемо не те, що просто веселитися, не помічаючи і забуваючи про те, як гинуть наші хлопці на Сході, а навпаки, ми будемо жити повноцінним життям, і все, що ми робимо, буде працювати на нашу перемогу.
Ну, звісно.
Ворог нас не скорить саме в такому духовному сенсі. Ось як ви вважаєте, для чого проводити такі заходи?
Я, мабуть, притримуюсь другої точки зору, тому що, ну, дійсно, країна в такому важкому стані, але зупинятися, ну, немає сенсу. Треба допомагати, звісно, армії, треба Ну, такий громадський контроль, я вважаю, що він потрібен там і за діями влади, і за діями тих самих же військових, мабуть, якщо це можливо. І, ну, звісно, треба рухатись, ну, не можна зупинятись. І такі заходи, вони дійсно показують, що, ну, як в нашому випадку, метою даного заходу було показати рівність, толерантність один до одного і повагу. Ну, наші партнери це були Fair Network, це велика організація, вона займається просуванням антирасизму взагалі у світі.
Зараз ми бачимо якраз фотографії цього заходу, так? Я думаю, що ви по ходу розкажете, що і як.
Так. Так, от Fair Network займається просуванням антирасизму в світі, як в футболі, так і взагалі, ну, в суспільному житті. І саме футбол, тому що в нього грають усі, тому що він дійсно об'єднує. Ну, в Україні в нас дуже люблять футбол і молодь, і доросле населення, і діти. Тож на нашому заході були присутні представники чотирьох національностей, команди чотирьох національностей. Це були представники Конго, Республіки Конго, наша ромсько-українська збірна така в нас вийшла, Азербайджан та Турція, представники Турції. Ось ми виграли цей турнір. <laughs> Так, да, дякую, дякую.
Я вітаю вас.
Дуже приємно було і організовувати даний захід, тому що коли ти розповідаєш людям, що ти готуєш, яка мета вашої, ну, діяльності, то, ну, так, дуже позитивно реагували на це. Ну і, звісно, грати було теж дуже приємно. Ну, це класно, <laughs> мені подобається.
Як ви вважаєте, наскільки це <clears throat> все ж таки такий локальний захід, в якому брала участь там, ну, не тисячі людей, не десятки тисяч, яким чином <clears throat> такі невеличкі в даному разі акції, не дуже такі масштабні, порівняно, скажімо, з великими там стадіонами або міжнародними акціями, наскільки воно справді сприяє тій меті, про яку ми говорили на початку і потім?
Угу. Основна мета, як правильно освітити цей захід. Можливо, на ньому не було присутньо, на ньому дійсно не було присутньо дуже багато людей, хто б спостерігав. Але, ну так, от просто, і учасників, так, це, ну, 20 осіб, це не дуже багато, але
І учасників було ж там не тисячі.
Ну, як показати цей захід, якщо там в соцмережах або на медіа, ну, будь-якому, люди бачать, люди знають про це в будь-якому випадку. І це ж були не тільки ми тут, в Україні, ця акція проходить вона по всьому світі. І
Впродовж року чи до якихось дат вона приурочена?
це щорічно такий Football Action Weeks, це називається, тижні футболу.
І в рамках цього тижня? Угу.
Так, і в рамках цих дат ми проводимо так само таку ж акцію із залученням ну, інших національностей, команд. І як щорічно ми можемо ну, сьогодні ми, в цьому році ми долучились перший раз. Сподіваюсь, що в наступні роки так само будемо долучатись. Всім дуже сподобалась ця ідея. І, ну, сподіваємось, що нас побачать, <laughs> нас почують.
Можливо, це той, те, що випадок, а той приклад, коли <clears throat> кожен може щось зробити, так? А якщо ти дипломат, ти можеш зробити це на міжнародному рівні, так? Навіть якщо ти, ну, пам'ятаємо нашого колишнього міністра, так, закордонних справ, який виконав відому пісеньку, так, весь світ це побачив і, ну, хтось там засудив, але все ж таки, що може одна людина?
Угу. Так, побачили.
Здавалося б,
Здавалося б, так. Ну, той інцидент це був, ну, такий на грані фолу, все ж таки його після цього, ну, звільнили з посади.
на грані фолу, але, ну так, трошечки відсторонили, але все ж таки людина мусила це зробити, хай в екстравагантний спосіб, але все ж таки була досить сміливою і на своєму місці, ну, зважилась на таке.
Ну, він
Не кожен може зважитись, погодьтеся.
не кожен, дійсно не кожен, тим паче дипломат, ну, це дійсно така <laughs> трагедія.
І тому ми бачимо, що коли говорять про роль особистості в історії, так, то в історію можна війти, в історію можна вляпатись, як ла-ла-ла, так?
Ла-ла-ла.
Вляпався. Я думаю, що, не знаю, там, що буде написано на його могилці, скоріше б це, як то кажуть, побачити. Але те, що все, що він міг зробити гарно і хорошого для свого народу або ще для когось, так, це настільки людина перехреслила все це, зробила ось так і більше нічого.
Ну, ціною своєї дійсно репутації йде боротьба за ціною не тільки своєї, а всієї країни, в принципі. Йде боротьба за владу, але яку? Ну, за що?
За що? Виникає запитання, так, коли, погодьтеся, багато людей, да, практично всі в Україні, один одному, там, скажімо, на ефірах, ще десь, ставлять запитання своїм родичам, там, скажімо, в Росії, так, або друзям. Виникає запитання, навіщо, для чого все це криваве дійство? Ну, тобі їсти нема що. В твоїй країни нема земель. Да подивіться, вони не знають, що з тим Сибіром робити. Я думаю, що китайці їм досить таки скоренько підкажуть, що робити з Сибіром, чи не так?
Ну, та, мабуть.
Виникає запитання, задля чого це робити?
Для чого людина взагалі живе? Щоб дивитися собі телевізор, потім тобі, як розповідають про Путіна, так йому він досі не, йому 60 з чимось, так він досі не освоїв інтернет.
Ну да.
Для нього це така теренко, інтернетрі, можна сказати, так? Людині, як то кажуть, його там помічники всілякі приносять такі папочки, такі теки, які він сидить і читає.
Ну так.
І потім весь цей бомонд в лапках приймає рішення, скажімо, як зараз, та йде концентрація військ на Донбасі,
Звісно, там, ну, з ним працюють, звісно, там і політтехнологи, і там дуже серйозна команда.
готується щось.
Ну, ми це бачимо, як це впливає особливо на російський народ, коли люди заангажовані, коли люди, ну, дивляться, сприймають це як вождя, можна сказати, мабуть, ну, я не знаю.
Геббельс відпочиває, так?
Хоча був цей марш свободи у них, як і в підтримку Путіна, так і
Так багато тисяч людей, так. Ні, я маю на увазі на підтримку України, скільки людей вийшло.
на підтримку України, скільки вийшло, так що, ну, подивимось,
Країна поділилася.
що буде далі, тому що, ну, такі думки там так само різні.
Чи спілкуєтесь ви зі своїми ромськими друзями, скажімо, в інтернеті, які живуть на Заході, скажімо так, в інших країнах, і живуть, скажімо, в Росії? Які там настрої, що прості люди кажуть?
Спілкуюсь, так, звісно. Ну, більше спілкуюсь з друзями з Заходу, з ромами так само. Ну, тому що просто в Росії їх не так багато маю. Ну, саме ромів.
Угу.
Ну, Захід, в принципі, вони от ось так розуміють нашу проблему як внутрішній конфлікт. Тому що, ну, не всі, да, але от є така думка, що це внутрішній конфлікт.
Це вони так вважають, але деякі.
Я навіть у Фейсбуці так для ясності <laughs> розписав, що, друзі,
Це агресія Росії.
це агресія, так, це зовнішнє втручання, ну, в нашу політику, на нашу територію. Ну, люди там відписують, лайкають, це так само бачать і, ну, розуміють. Доводиться
Бути послом доброї волі, так для вам?
так, звісно.
Я думаю, що і кожній людині, і в інтернеті, і не тільки.
Ну так, треба пояснювати, треба якось доносити до людей ту інформацію, ту правду, мабуть, так.
Правда. Я вас трошки приб'ю, перш ніж ми перейдемо до друзів з Росії. Як ви вважаєте, через що, скажімо, деякі люди на Заході, які, здавалося б, мають можливість користуватися різними джерелами інформаційними, досить правдивими, а не тільки путінськими, звідки в них таке уявлення? Ми не допрацьовуємо в інформаційному полі, чи Росія перепрацьовує?
Угу. Наскільки я знаю, у нас від України нещодавно з'явився міжнародний телеканал один.
Угу.
Ну, можливо, в Росії, який несе правду, так.
Який несе правду туди?
А в Росії, ну, мабуть, все ж таки більш розвинено, можливо. Ну, тому що люди дійсно сприймають Більше їх пропаганду, можливо, так, їхню точку зору.
Їхню точку зору, так, яку вони нав'язують на Заході так само.
Хоча, ну, ми бачимо, скільки акцій підтримку нас в Європі, там, Канада, США. Тому, ну, люди так само бачать і, ну, вони не так сприймають, як ми тут це. По-іншому.
Зрозуміла річ, згадайте, коли була війна у Грузії в 2008 році. Болить те, що тобі поряд, а те, що далі, якось воно... Ось Європа тоді проковтнула все це, зробила вигляд, що ну, якось так воно той, так?
Так.
Чечню скільки років всі так само заплющують очі в Європі на це. І що тепер маємо?
Ну так, а зараз невизнана територія <laughs> так і залишається. Ну,
А ті, хто живуть, ваші друзі, скажімо, в Росії в самій, наскільки в них різні думки?
ну от ось, ну, мій брат, він деякий час знаходився в Москві останні декілька місяців, і ми з ним спілкувались, він, в принципі, ну як, він не підтримує, звісно, Путіна. Він розуміє, що це напад, що це агресія, що це втручання в нашу політику, що так не може бути, так.
Що так не може бути?
Але, ну, він на це дивиться як його точка зору, як розподіл сфери впливу, сфери торгівлі, там, тих самих же товарів, і з такої призми.
Тобто він бачить за цим економічну таку, як то кажуть, підґрунтя.
Я з ним, мабуть, погоджусь, тому що, ну, так, звісно, ну, ця діяльність Росії, ну, звісно, направлена на те, щоб утримати якось ці контакти.
В чомусь, я думаю.
Вони розуміють, що ми хочемо, вектор тримаємо на Європу.
На Європу, так.
Так, і, ну, тримати і використати, мабуть, так.
Втримати нас якомога сильніше. Я думаю, що використати, тому що, погодьтеся, коли ми дивимося новини, читаємо їх в інтернеті, і через одну йдуть інформації про те, що там бойовики, зрозуміла річ, що ти, як кажуть, терористично-російські війська, так, розібрали якийсь завод, раз, вивезли в Росію.
Мгм.
Вугілля звітам з тих шахт, які ще працюють, так само виходять, що це їм справді вигідно, крім просто знищити все і більше нічого.
Ну, звісно, туди ж.
Так само, як Крим, відхапати таку собі перлину дорогу.
Да. Ну. Вчора читав таку статтю, ну, як шлях примирення з Росією, <laughs> варіант.
Боже, хто це такий?
<laughs> Ну, пишуть таке, ось, і пишуть, що, ну, якщо б вони нам віддали Крим і вивели війська, то, можливо, ми б ще якось могли б домовитись.
Миротворець. Ага.
Ось така думка. Ну, там так само безліч коментарів, і люди не притримуються такої позиції, ну, в основному.
Ось, ну, але і така думка є.
Мені чомусь здається, що ось та акція, про яку ми почали говорити на початку, так, футбол проти расизму, її проведення тут, здавалося, така маленька акція, але мені здається, що кожна людина зараз в Україні, яка хоче того, щоб Україна збереглася як держава, як країна, яка хоче перемоги, яка хоче, щоб на нашій українській землі був мир, вона по-своєму мусить робити навіть щось зовсім маленьке. Як казав один психолог, ти не сиди біля екранів, так, чи біля моніторів і переживай, просто переживай, ах, боже ж мой, як же ж так. Візьми, зроби хоч щось своїми руками. Якщо ти не молода людина, в тебе, скажімо, немає грошей, зроби кілька прапорців. Ти знаєш, що по будь-якому місту є місця, де приймають волонтерську допомогу. Піди, віднеси туди. Хай твій онук намалює якусь там картинку, щось там таке.
Да, долучись.
Ми знаємо, як хлопці там цього чекають, як вони цими дитячими малюнками обклеюють все, що тільки можна довкола себе, для того, щоб це надихало.
Ну, звісно.
Я навіть читала, що танки називають так, і Русіка. Чому так називається? А каже, тут дитиночка, бачиш, ото намалювала танк, так, прислала, щось там написала там про перемогу, про мир, і підписалася і Русік. Ну, ми вирішили наш танк так і назвати.
Так і назвала.
Або ще щось зроби, роби те, що ти можеш. Не думай, що ой, аби я був президентом, або аби я був, не знаю, там, молодим, там, гарним десантником, я б там пішов сильним на фронт, аби я був міністром оборони, аби. Кожен на своєму місці.
Кожен на своєму місці, дійсно.
Ось ви змогли, об'єдналися. Я думаю, що аби ви не хотіли цього робити, вас би ніхто не змусив проводити цю акцію, чи не так? Чия б це була ініціатива? Всіх разом
Ну, в принципі, це ініціатива була від нашої організації.
доєднатися до такої міжнародної акції, так?
Так, я в свою чергу зв'язався з нашими партнерами по цій акції, це «Студент за кордоном». Ну, така організація, це студентський союз такий у нас тут. Вони співпрацюють з нашими українцями, хто знаходиться на навчанні за кордоном, і з іноземними студентами, хто навчається у нас. Ну, тобто такі заходи в них вже проходили аналогічні. Ну і от чому б нам не об'єднатись було і провести такий ж самий. Ось і, ну, виходить, що ну, ось за підтримки також Дарницької адміністрації, вони так само нам пішли на зустріч і допомогли знайти приміщення для проведення даного заходу.
Не завжди влада погана.
Звісно, ні. <laughs> Звісно, ні. В принципі, взагалі, ну, те, чим ми займаємось, наша, ну, громадська діяльність, вона базується на взаємостосунках, на ініціативі, на партнерстві, тобто, ну, і на тому, як ти будеш
На ініціативі, так?
правильно освіщати цю діяльність. Ну, ось, тобто.
Ну так. Юліане, скажіть, як ви вважаєте, ось ви були на Майдані, ви бачили, ви все це через себе пропустили, тому що коли ти в епіцентрі, то ти розумієш набагато більше, ніж коли ти дивишся про те саме по телевізору або в інтернеті, якщо ти живеш десь далеко. Як ви відчуваєте, чи правду кажуть, що, ну, думка така існує, поширена, що на Майдані, на другому Майдані, бо перший був 10 років тому, на цьому Майдані громадянське суспільство наше, ну, зародилося, так, і зміцніло.
Угу.
Наскільки ось цей рух людей, а не чекання, як в радянські часи, що мені влада дасть, зробить, подарує, організує мені, а навпаки, цей рух зсередини, наскільки він справді став таким досить широким? Чи це, знаєте, як такий спалах, а потім вниз? Як ви вважаєте, як ви відчуваєте, що ви бачите?
Я пам'ятаю, коли я перший раз прийшов на Майдан, я довго туди не виходив, бо було дійсно якось так, ну, страшно. І я, ну, це, мабуть, вже середина грудня це була. І я пам'ятаю, коли я підіймаюсь з метро, і просто по ескалатору це нібито як завантаження таке було, тому що ти дійсно відчуваєш це, як воно накаляється, накаляється, виходиш, і тут такий бум, просто безліч людей, всі... Але, ну, це був не натовп. Це був не натовп, це було організовані люди, там, сам найпоширеніше слово «вибачте» в цій толпі, в натовпі, так.
Натовпі, так?
Ну, і ти стоїш і проникаєшся цими ідеями, цим настроєм, це підбурює так трохи, ну.
І це не минає потім. Забути це неможливо, і всі люди, які ті тисячі, десятки тисяч, сотні, які пройшли за ті місяці через Майдан, я так розумію, що вони все це повезли з собою, кожен куди, хто потім на фронт поїхав, хто до себе там, на батьківщину, хто куди.
Ну, звісно.
Але забути таке неможливо, воно не минає.
Звісно, погоджусь, ну, такі події, вони за собою залишають ще, ну, таке вагоме.
Ну, зміни в душі, так, незворотні, так, виходить?
Звісно, так. Ну, по-перше, ти відчуваєш, що ти не один, що такої ж думки, як ти, багато людей. Що, ну, там люди стояли, вони не те, що на євроінтеграцію навіть курс там був, а просто проти влади, ну, революція гідності, так, звісно, це доречно.
Революція гідності, так і є. І це справді були організовані люди, організовані ідеї, підняті високою ідеєю, а не тоді, коли, якщо ми говоримо про расизм, так, або фашизм, або, я не знаю, там, геноцид, коли натовп, він з однією ідеєю, а ця ідея руйнівна, чорна, страшна, кривава.
Ну,
І це зовсім різні речі.
І дай Бог, щоб справді і футбол, і всі ми об'єднувалися проти расизму, геноциду, фашизму і війни. Я вам дякую.
Так.
Це був Юліан Кондур з Міжнародної благодійної організації «Чіріклі».
Дякую вам.
Сподіваємося, що справді від кожного з нас дуже багато залежить, і коли всі ми об'єднаємося, то ми переможемо обов'язково. Не перемикайтеся, ми продовжимо за хвилину.